Мир Божий, брати, сестри. Сьогодні я хотів би поділитися такою думкою або такою темою, як називається «Як нам, як віруючим людям, як християнам, які принципи життя повинні бути у християн?» От який християнин має бути? І що нам е, розказує Біблія, що нам написано в Біблії? Ми перший вірш зачитаємо, це друге Коринфянам, п'ята глава і двадцятого вірша. Отже, ми посланці від імені Христового, і тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Ісус Христос, коли був на цій землі, то в нього були дванадцять учнів, він їх учив, розповідав їм, як треба жити, і дав їм таку е, задачу, ідіть, проповідуйте по всьому світу. І тут апостол Павло каже, що ми є посланці, які Господь нас учить і каже, щоб і ми інших людей навчили. І в двадцять першому віршові: того, хто не знав гріха, він зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. Ісус Христос був праведний, тут на землі жив, жив як людина, він не знав гріха, і що нам пропонує або дає яку таку пораду? Щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. Праведна людина – це яка людина, яка не грішить, яка відділилася від зла, яка відділилася від всього недоброго. Це є та праведна людина. Це наша ціль – стати праведним і бути з Господом е, разом. Пророк Ісая у шістдесят другій главі, у десятому віршові відкриває нам наступну думку, щоб ми, що нам треба робити? шістдесят друга глава із десятого вірша. Приходьте, проходьте, проходьте у ворота, готуйте шлях народу, рівняйте, рівняйте дорогу, прибирайте камені, підніміть знамено для народів. Господь запрошує, прийдіть у ворота. Господь каже, прийдіть, і що? Готуйте шлях для народу. Це тут нам таку думку дає, щоб ми розповіли людям, приготували людям дорогу до Господа. Показали людям своїм, своїми словами, своїми справами, як треба жити. І далі, в цьому ж самому віршу. Рівняйте дорогу, прибирайте камені, підніміть знамено для народів. Каміння – це ті випробування, ті гріхи, які кожен із нас має по дорозі. Ми йдемо, ми зачіпляємося, і то нас збиває з дороги.
Ну а тут ще є знамено, це тот прапор, який показує, хто ми такі. У кожному, у кожній державі є прапор. І інші люди розуміють, що це прапор такої держави. Тепер ми, як християни, який прапор маємо підняти? Це є Слово Боже. Це є істину, яку ми маємо підняти у народі, щоб народ узнав про Слово Боже, про життя Ісуса Христа ми маємо проповідувати і підняти цей прапор. Ми можемо розказувати тихо. Є такий приклад про ту свічку, яку кладуть на стіл і під стіл. Вона дає одинакову кількість світла, але коли вона стоїть на столі і коли стоїть під столом. Є різниця. Різниця є набагато краще, більше. Хоча свіч, свічка не дає менше світла, коли вона під столом, просто вона не там стоїть, де треба. І коли вона стоїть не на столі, або, як ми звикли, що лампочка е, на потолкові, на люстрі, вона дає набагато кращий результат. Так і ми можемо щось робити, але без Господа. І то буде дуже слабий результат. І одинадцятий вірш у цій главі, шістдесят другий. Ось Господь звіщає до краю землі. Скажіть дочці Сіона, гряде Спаситель твій, нагорода його з ним і відплата його перед ним. Треба попередити, що прийде Христос. Чи готуємося ми самі і чи готуємо ми людей, які оточують нас? Це питання кожному із нас. Тут написано, що Господь звіщає, що прийде Господь. Пророк Ісая, і ще Христос і перший раз не прийшов, а пророк Ісая вже писав це, про що прийде Христос. І Христос прийшов, але народ Божий що не зрозумів, що то Христос, що то Спаситель, що то тот Месія, який мав прийти. І дванадцятий вірш. «І назвуть їх народом святим, відкупленим Господом, а тебе назвуть...» Яким назвуть? Тут написано є «знайденим містом незалишеним». Місто незалишене. Є, ми розуміємо, що є місто, яке без людей. Наскільки то місто добре, коли немає там людей? То пусте, то просто стіни і все. І тут ми читаємо в Біблії, є Ісус Христос, коли був у храмі, і вийшов з храму перед своєю смертю, то казав, що залишається дом ваш порожній. Чому? Бо тому що народ Божий його не прийняв. І Христос каже, ваш цей дім, тот, та святиня, в яку вони надіялися, що воно їх захистить, воно їх не захистило. Прийшов час, коли прийшов ворог, він все розрушив, все зрівняв із землею. Тот їхній храм, на який вони надіялися. Вони надіялись, не надіялися на Бога, а надіялись на ту будівлю, яка, ну, вони думали, що вона їм допоможе.
В Євангелії від Івана, у перше послання від Івана, відкриває нам про те, що нам треба іще робити. Ми, коли говоримо про те, що у нас є в кожного друзі, різні друзі. Є добрі, є середні, а є які друзі, які ведуть нас у якісь, якісь недобрі справи, щось таке недобре. Давайте ми зачитаємо перше послання Івана і глава друга і перший вірш. Друга глава, перший вірш. Діти мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли б хтось згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Апостол Іван дає нам таку пораду, щоб ми не грішили, а якщо і згрішили, то є Ісус Христос, який може нам допомогти. І наступні вірші, це п'ятий вірш і далі. Хто виконує Слово Його, в тому справді любов Божа досконала. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто каже, що перебуває в ньому, той повинен поводитися так, як він поводився. Ми говоримо, що ми християни, і тут є відповідь. Якщо ти християнин, то маєш бути як хто? Як Христос. Робити ті справи, що робив Христос. Улюблені, пишу вам не нову заповідь, а заповідь давню, яку ви мали від початку. Заповідь давня – це слово, яке ви чули від початку. І з самого початку Господь Адаму і Єві дав, що робить? Він дав сад, каже, трудіться тут, ухажуйте за садом. Ну, появився іскуситель, який що зробив? Спокусив наших прабатьків, які згрішили. І також ми бачимо інші періоди життя патріархів, потім період уже, коли вони були в Єгипті, після Єгипта. Кожному були свої проблеми. А тут нам дає пораду, щоб ми були тим світлом, тим добром, які, щоб ми світили людям. І каже, коли ми, каже, говоримо, от давайте ще раз дев'ятий вірш прочитаю, хто говорить, що він перебуває у світлі, а ненавидить брата свого, той ще в темряві. Каже, я істину прийняв, я покаявся, я хрестився. Но якщо я не люблю свого брата, значить я далекий від того. Хто ж любить брата свого, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси. А хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві і ходить в темряві, і не знає, куди йде, бо темрява засліпила очі йому.
Чомусь у всі люди, які хочуть зробити зло, частіше, не, не, не постійно, а частіше роблять це ночі, щоб людей не бачили. Щось таке вкрасти або щось таке недобре зробити. Люди це роблять ночі, щоб ніхто їх не, не, не бачив. Ну, ми знаємо, що Господь е, те все знає і бачить, що ми щось робимо недобре. Наступне я хотів би іще одне, що нам, яку пораду дає нам Слово Боже апостол Павел у Римлянам, у дванадцятій главі Римлянам відкриває нам іще одну, щоб ми щось любили, а щось не любили. дванадцята глава із першого вірша. Тож, благаю вас, брати, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше. Щоб ми віддали себе на служіння Господу. А другий вірш: і не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. Щоб ми перемінилися, щоб ми відділилися і не любили того, того, що є в світі. А що буває в нашому житті, що ми любимо до чогось приліпитися, до щось у нас яке любиме, яке Біблія що забороняє нам. А ми то любимо. І апостол Павло нас попереджує, щоб ми відділилися від того злого і об'єдналися із Спасителем, з нашим Господом. У посланні Филип'ян, у четвертій главі, сьомий вірш, Филип'ян, четверта глава, сьомий вірш. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі. Мир Божий. Чи маємо ми мир? Не завжди ми десь переживаємо, десь у нас є якісь сумніви, десь якісь, є якісь у нас, може, не розуміємо, що робити. Но Господь нам пропонує мир. Нарешті, брати мої, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки добре, що тільки гідне хвали, що тільки чеснота і похвала, про те думайте. От такий список. Про що нам думати? У нас бувають думки приходять різні, недобрі думки. А апостол Павел каже, щоб ми думали про добре, про чисте, про справедливе. От про таке, коли ми будемо думати, тоді ми будемо мати нагороду від Господа. Но коли у нас у думках щось зле, то ми будемо спочатку думати про зле, а потім і зробимо те зле. А коли ми будемо думати про добре, то з Божою допомогою зробимо то добро.
І друга, друга глава тут же у Филип'ян, п'ятий вірш. Ще одну таку дає нам настанову. Нехай ті самі думки будуть у вас, які у Христі Ісусі. Ісус Христос, коли був тут на землі, то Він е, перше було незрозуміло учням, коли Він почав мити ноги іншим. Він взяв, помив ноги. Це склонився, смирив себе, прийняв е, образ раба. Він не хотів, щоб йому служили, а хотів послужити. Це перший урок. І другий урок, коли він е, вже був, бачив, що скоро його розіпнуть, вже остання ніч, він молився і просив Господа не тільки за себе, а й за своїх учнів. Часто, коли ми маємо проблеми, то ми молимося за себе. Христос зрозумів, що є біда для нього. Буде проблеми, буде, буде смерть. Але він молився до Отця, щоб Бог допоміг його учням. Оце нам урок, що коли нам буде щось погано, щоб ми і думали і за інших людей. Це урок Христа. Так робив Христос. І таке і е, дає нам таку ж настанову. У другому Коринфянам, третя глава, вісімнадцятий вірш, три вісімнадцять. Записана ще одна настанова. Ми ж усі відкритим лицем, як у дзеркалі, дивимося на славу Господню. Преображаємося в той же образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Коли ми дивимося, буває, коли сонце, і подивишся на, на небо, на, іменно на сонце, і потім одвертаєш погляд в іншу сторону, що ми? Залишається тот е, відбиток сонця. Навіть коли глаза е, закриваємо, сонце що? Ми, ми, ми відчуваємо, що воно світить на нас. І знову вертаюся до друзів. Добрі друзі навчають нас добрих слів, добрих манер, добрих вчинків. Недобрі друзі навчають нас іншому. Потім ми можемо тими бути друзями. Ми можемо своїх оточуючих навчити доброго, а можемо навчити що не поганого. Це також і ми можемо бути тими недобрими друзями для когось. У книгі Псалмів, Псалмі десятому, ми знаходимо, що Господь, як Господь допомагає. Десятий псалом і п'ятий вірш. Господь випробовує праведного, а безбожного і того, хто любить насильство, ненавидить душа його.
Дві категорії людей. Одного Господь любить, а другого ненавидить. Чому? Каже, що Бог є любов, Бог всіх прощає. Так, Господь любить грішника, але він не любить гріх. Господь не любить ті справи, які ми робимо, коли грішимо. Господь не любить, коли ми ображаємо інших. Бо ми всі створені за Його подобою. І коли ми ображаємо Його дітей, Господь не може це любити. І це для нас урок, щоб ми зупинилися. Зупинилися і спросили, що нам робити. Це ми читаємо у Дії апостолів, коли учні Ісуса Христа проповідували, і багато людей запитували, що нам робити. І учні відповіли: покайтеся, зверніться до Господа. І Господь допоможе кожному із нас. І сто вісімнадцятий псалом, вірш тридцять сьомий. Відверни очі мої, щоб не бачили марноти, оживи мене на дорозі твоїй. Ми можемо бути мертвими християнами. І в псалмі Давида каже: оживи. Щоб ми були живими тими християнами, гарними християнами, як ті квіти, які ми йдемо і бачимо, як вони квітнуть, як вони пахнуть. А можливо бути такими, у тих, тому квітнику є таке, як ожина, є різні такі колючі, негарні рослини, які що? Тільки глушать, які недобрі, коли ми йдемо на природу і що? До нас причеплюються різні такі недобрі, не то що листочки, а такі крючочки є у, у тих рослинах, і що? Воно рве нам і ноги, і одяг нам може рвати. Чому? Ми не знаємо, чому воно таке. Бо... А коли звертаємося до Біблії, ми знаходимо те, що була проклята земля за що? За те, що е, люди згрішили, що люди взяли, відійшли від Господа і не мають е, зв'язку з Господом. А хто має, тот має і благословіння. Наступне я хотів би зачитати це послання апостола Павла до Тимофію. Тимофій був молодий учитель, уч, учень. Павел був учитель його, його навчав, а потім і сам Тимофій став учнем. І перший Тимофія, друга глава і п'ятий вірш. два, п'ять.
Бо один Бог і один посередник між Богом і людьми, людина Христос Ісус. Ми розуміємо, що до, до спасіння ми можемо прийти тільки через Ісуса Христа. І коли ми прийдемо до Господа, коли ми прийдемо і будемо просити Його допомоги, то Господь зможе нам допомогти, зможе нас благословити і зробити, що неможливе. Що таке неможливе? Неможливе для нас. Ми хочемо, роками ми щось думаємо, що я зміню свій характер, що я через наступ, на наступний рік я буду добріший. А проходить час, що? Да, воно нічого не міняється, а можливо, навіть буває ще гірше стаєш. І ми хочемо, коли хочемо своїми силами. Але коли з Божою допомогою, то Господь нас благословляє. І десятий вірш. А добрими вчинками, як це личить жінками, які присвячують себе на побожність. Щоб ми себе, тут за жінок говоримо, ми можемо сказати для всіх, що всі, хто посвятив себе на служіння Господу, що будемо мати благословіння. Господь нас благословить. Наступний – це апостол Петро. Апостол Петро був такою людиною, яка легко могла відповісти на любе запитання. І в третій, третій розділ і вірш з другого вірша. Щоб ви пам'ятали слова, раніше сказані святим пророкам, і заповідь Господа і Спасителя, передано апостолами вашими. Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть зухвалі хулителі, які чинитимуть за своїми похотями, і казатимуть, де обітниця приходу Його? Бо з того часу, як помирали наші батьки, від початку творіння все залишається без змін. От такі люди, які будуть говорити, що от, вже скільки років пройшло, нічого немає. І що? Будуть хулити Господа. І багато людей, що засумніваються і підуть також туди у погибель. І п'ятий вірш. Ті, котрі думають, не знають, що небеса і земля споконвіку створені були Словом Божим з води і водою. Що споконвіку, що? Небеса і земля створені Словом. Господь створив Слово. Так само і Господь може що? Змінити Словом нас. Тільки якщо ми будемо досліджувати Слово Боже, Слово Боже є Біблія, яке ми можемо досліджувати і мати благословіння. На завершенні нашого роздуму я хотів би зачитати із першої книги Біблії, це книга Буття, тридцять п'ятий розділ з другого вірша. «І сказав Яків дому своєму і всім, хто був з ним: повикидайте богів чужих, що знаходяться у вас, і очистіться, і перемініть одяг ваш. Встаньмо і йдім у Бет-Ел. Там влаштую я жертвенник Богові, який почув мене в день біди моєї.
І був зі мною в дорозі, якою я ходив. Яків своєму народові, своїм рідним, що сказав? Повикидуйте тих богів своїх, відділіться від тих злих. Ну, може, не то, що злих богів, вони мертві боги, які нічого не стоять. Просто людина їх переносила з місця на місце, молилася йому, а то не живий Бог, то просте витвір рук людських, можливо, із золота, із срібла, можливо, із каменю. І людина вірила в те, що Господь, що то є Бог живий, а насправді то є просто марна трата часу. І от сьогоднішня тема наша про те, що як нам жити, що нам робити і які принципи мають бути нашого життя. Які? Принципи які? Принципи кожні, що маємо робити добре. Якщо ми робимо недобре, то що це означає? То в кожного із нас є щось таке недобре, яке ми, як ті рослини, які мають колючки, які колять інших. А Господь каже, щоб ми не кололи інших, щоб ми любили один одного. І тим, каже, якщо будете мати любов між собою, то прославиться що? Отець наш Небесний. Будемо вдячні за це Богу. Амінь.